Контрактова площа. Майже дев'ята вечора. Колесо з підсвіткою. Відповідно, люди будуть краще на нього сідати кататися. Буде підсвітка. Так, глінтвейнчик наливають, люди гріються. Ціни київські. Я глінтвейн, в принципі, не дуже люблю. Але дехто його полюбляє так доволі сильно. Написано глінтвейн секретиком. Який секретик? Типу взяти, зрубати бабосиків. Оце такий секретик глінтвейнчика. <laughs> Ну от колесо. В принципі, народ трохи катається, хоча не багато. Погода. Погода доволі прохолодна, стильно кататися довго.